Вітаю, діти! Ми живемо в найкращій країні і пишаємося, що ми українці. Так як ми українці, ми маємо свої традиційні страви, які готували наші прабабусі. Найулюбленіша страва усіх українців – це наш борщ. Він завжди подавався з салом, пампушками та сметаною. Також всі українці полюбляють вареники. Їм присвятили пісні, вірші. Вареники бувають з різною начинкою, солоні та солодкі. Голубці – це ще одна національна страва нашої країни. Жодне свято не відбувається без цієї страви на святковому столі. А найсмачніший напій усіх українців – узвар. Протягом усього літа господині сушили фрукти, щоб взимку смакувати смачний напій. А яка твоя найулюбленіша українська страва?